Привіт, друзі, з вами я. Єп. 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 Чо так важко? Добре, минулого разу ми зробили нуль і, і тринадцять. Давай ще раз попробуємо. Чик, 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 чик. Це дуже швидко. Тут неможливо тисячу набрати або сто. Так. Я набрав хоч двадцять п'ять. Тепер я тут в цій масці <laughs> трішки розуміюсь. Вона помінялась. Я... Ні, я не встиг. Я не встиг. Ай, добре. Добре, давай ще раз. Тоді мені просто на двадцять п'ять повезло, дуже сильно повезло. Ах, а де? Чого він так швидко стрибає? А чого він стрибає так далеко? <laughs> Цікавенько. сімнадцять! Короче, тепер я Йоні. А я вам не заважаю? Ту ти ту ти ту ти ту бу.